Доброго ранку, шановне панство. Та як вчора трошки більше кинув підстилки, то в вольєрі більш-менш сухо. Е, Тільки що дав на перекус нутринятам капусту. І ось і маленькі нутринята, і великі нутринята. Вже всі їдять капусту. Зараз далі все буду давати. А нутринятам, ой, сьогодні субота, напевно, восьмого числа. Нутринятам десять днів, і нутринята вже собі дадуть ради. Якщо нутриня вже починає їсти, воно вже, я думаю, я ще так ніколи не робив, ну, але з десяти днів нутриня вже без мами може обійтися. Е, звичайно, темпи росту його будуть незначні відносно, е, порівняно з тим, як воно з мамою живе, тому що материнське молоко дає великий ріст нутринятам. Десь колись читав, що три грами материнського молока дають один грам приросту. Наскільки то правда, не пам'ятаю, ну, але мені так здається, що таку інформацію я колись прочитував. Ось, зараз гранулу дав вісімсот грам, плюс кукуруд, три качана кукурудзи, вони то все з'їли, треба знов почистити буде швеллера. І продовжується наступний день. Роботи повно. Другий вже такий хороший, можна сказати, літній день. Я вчора в футболці на вулиці проходив цілий день. Так що йдемо працювати далі.